Всім привіт! Сьогодні відео буде не про машини, а про те, що з ними зв'язано, про круговий рух вбивцю на трасі Дніпро-Решетилівка. Зараз я знаходжусь в селі Гречаному, це Дніпропетровська область. І цей круговий рух вже пошкодив дуже багато автомобілів. Зразу, щоб не бути голословним, я дійду до центру кругу і ви все зрозумієте. Це відео я записую на українській мові, щоб мене зрозуміли всі. Так, зразу тільки заходимо на круговий рух. Це сторона, яка йде з Києва, та сторона йде до Дніпра. Ось уявимо собі. Людина їде з Києва або з якоїсь другої області. Там ми бачимо поворот. Людина їде з швидкістю, допустимо, 100 км за годину. Входить в цей поворот і не замічає кругового руху, тому що знак більше похож на лося. Тому що цей знак вже знесли дуже-дуже багато разів. По слідам зразу видно, чому знак так виглядає. Тому що водії не помічають і залітають прямо на центр кругового руху. Це видно і по бордюрам, ну і в принципі по знакам, по запчастинам, які тут валяються. В мене є відео, як отут стояв Фіат. Також є відео, тут перевернулась фура. Так, таке теж було. Ось сліди. Видно. Щось широке, напевно, теж фура. Перелітала круговий рух. В принципі, можна подивитись. Ось. Зі сторони Києва людина їде. На перешкоді в неї не було ще жодного кругового руху. І ось вона попадає в перше кругове. Я, якщо що, в жилетці, щоб мене було хоч якось помітно. Ось можна йти. Всякі деталі від машин. Також я тут знаходив навіть номерні знаки. Ось. Я так думаю, щоб не бути голословним. Це, напевно, нижня губа бамперу. Також тут лежить. Так, що в нас ще є? Ще в нас є Я навіть не знаю, що це за частина. Знак, подивіться, такий самий. Тому що деякі водії просто влітають на круговий рух всередину, а деякі питаються повернути та летять от сюди. Зараз я вам покажу поближче. А ось цей знак зі сторони Дніпра живий, тому що там ще три кругових, і водії вже готові до кругового руху. А з цієї сторони це перший круговий рух. Тому тут аварії, якщо не кожного дня, то через день. Тепер можна підійти сюди. Так. З Києва людина їде, повертає і залітає в стовп. Ось так виглядає безпечна траса Дніпро-Решетилівка. У мене начебто є кадри, як відбійник виглядав до того, як його відремонтували. Ось так. Там ми бачимо також, не знаю, якусь частину від автомобіля. Тут якась була машина, видно. Людина виворачувала і потрапила в це місце. Також видно якісь уламки. Так. Також я знаю, що тут був перевернутий RAV4. Тут ми бачимо з арки защитний кожух. Ось там я ще якісь запчастини бачу від автомобілів. Так, сюди прилітала якась дорога машина. Зразу видно. Ось також я знайшов частину ковпака. Ось частина від відбійника, тому що його вже ремонтують сотий раз. Ось так тут все виглядає. Зразу видно, хто це зробив. Напевно, а можливо, тут було ще 10 автомобілів, які сюди влетіли. Ось такий круговий рух на трасі Дніпро-Решетилівка. І це тільки перший. Далі є ще один круговий рух. І там не менш все погано. Ось я поки йду, ще якась частина від машин. Дуже шкода людей, які страдають. Дуже шкода машини, які б'ють. Ну, цим стовбом все сказано. Навіть мені можна нічого не казати. Просто йти і знімати. І все стає зрозуміло, наскільки тут безпечний рух на трасі Дніпро-Решетилівка. Так, чуть-чуть відійдемо від питання машин, які потрапляють в ДТП, і подумаємо про людей. Ось траса перерізала село Гречани. Ось одна сторона села, ось інша сторона села. І тут питання, як переходити людям з одного краю села до іншого. Є пішохідний перехід.
Ось тут. До остановки. А далі як людям переходити? Зараз я покажу. І так, у нас є пішохідний перехід. Є зупинка. Опа! А що далі? А куди далі людині йти? На кладовище. Ось є ще дорога, а як до неї дійти? Як перейти на ту частину села? Тут ми можемо перейти по пішохідному переходу. Ось ми йдемо, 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 йдемо. І тут є асфальтна дорожка. Тут можна перейти. Що робити на тій стороні? Це теж велике питання. Ну, гаразд. Хай буде так, окей. Ось як переходять люди трасу без пішохідного переходу. Просто по круговому руху. Звідти туди. Ось так це виглядає. Навіть зараз мені як пройти? Хоч кудись. І мені треба ось так от йти по траві. Якщо б був дощ по грязі, щоб хоч кудись дійти. Ось звідси дуже гарно видно. Не знак, а лось. Мене питають, як траса Дніпро-Решетилівка. Ось так, пошкодила сотні машин. Не знаю, забрала життя людей чи ні. Ось, я поки йшов, навіть тут лежить якась запчастина від машини. А, також я згадав, тут стирчала акура. Десь в цьому місці вона їхала з Дніпра і десь тут у мене навіть фото є. Якщо я не помиляюсь, тут десь була акура. Ось така траса Дніпро-Решетилівка. Так, тут в нас є зі сторони Дніпра також. Тут хтось був. Все видно і по запчастинам, які валяються. Ну і в принципі по самому відмітнику видно. Тут також хтось був. Так, які запчастини у нас тут? Так, фура мене бачить, це добре. Так, запчастини у нас тут. Я так розумію, фари. Так, тут машина влетіла передом, напевно, чи боком. Це також був стовпець відбійнику. Так. Не повірите, тут також є. Не тільки з Києва машини влітають в цей круговий рух, з Дніпра також. Просто коли люди проїхали вже три кругових руху, вони, можливо, не думають, що тут буде четвертий. А тут четвертий, слава Богу, крайній. Так, якщо знак не виглядає погано, не значить, що тут не було ДТП. Це зразу видно по бордюрам.
Водії питаються, чи повернути, чи в'їхати зразу. Це видно по слідам. І це видно по запчастинам. Це взагалі бампер. Це якась накладка. Що в нас тут є? Також я тут знаходив елементи підвіски. І дуже багато іншого. О, ще один бачок. Так, навіть, напевно, можна подивитись, що це за автомобіль. Hyundai. Тут був Hyundai. Ще одна фура мене помічає. Це ще щось було. І ось. Тут просто можна йти і зібрати собі новий автомобіль. О! Скло від фари. Що за автомобіль? На жаль, не видно, що це за автомобіль. О! Так. Це, я так розумію, трикутник був. На жаль, тепер він виглядає так. Хто питав про трасу, то з трасою все добре, по ній активно їздять. Тож, тут все нормально.
Я тут знайшов ще ковпак. Ну і на цьому моменті я, напевно, хочу закінчити це відео про проблему, дуже велику проблему, про круговий рух на трасі Дніпро - Решетилівка. Ну і що сказати в кінці? Поширюйте це відео, щоб його побачило більше людей. Будьте пильні на дорозі. Коли дивишся на цей знак, це дуже печально виглядає. Ось така траса Дніпро - Решетилівка. А з вами був я, Вадим. Всім до зустрічі. Ну і сцена після титрів. Я тут подумав, що я був на цьому круговому русі ще до того, як його побудували. В мене є кадри, як тут все виглядало до того, як тут був круговий рух. Потім я знімав це ціле відео, як його будували. Ну і тепер я знімаю відео, як люди страдають на цьому круговому русі. Ось така історія.